Піхота стоїть попереду всіх них, і піхота закриває як кріпосна стіна, тобто тримає всі ці посадки, всі ці урвища. В шкафу знайшли якийсь одяг, вирішили нарядити одного, типу, в якусь чи бабульку, чи в когось, типу, що він, але берці видають. <laughs> Людина, яка повертається з фронту, вона завжди напружена. Навіть в колі сім'ї вона не може нормально розслабитися.
Олексій, позивний «Док», 43 роки. У війську з лютого 2022 року. Лейтенант, командир стрілецького взводу окремого батальйону Броварського району ТрО ЗСУ 114-ї окремої бригади ТрО ЗСУ. Поранення отримав під час виконання бойового завдання. Початок повномасштабного вторгнення. Ставлення рідних до рішення йти захищати країну.
Працював інженером в проєктному відділі «Атоменергобудпроект». Ми розробляли проєкт саркофагу для Чорнобильської АЕС, щоб накрити. По-любому треба було йти, якби захищати батьківщину, от, і краще для цього бути підготовленим, наскільки це можливо. У 2014 році, коли ще перші загони територіальної оборони в Броварах формувалися, я туди прийшов і спочатку був медінструктор. Дружина і мати, вони прекрасно розуміли, що якщо почнеться вже повномасштабна війна, то нікуди якби я не буду не тікати, не уходити, тобто одразу піду до війська.
Найстрашніше на війні – це
Мабуть, зробити помилку, яка приведе до загибелі. Загибелі не самого себе. Якщо типа, рядовий боєць він відповідає сам за себе або за побратима поряд, то командир, приймаючи якесь рішення або віддаючи наказ, фактично розпоряджається життям своїх підлеглих. Страх зробити щось неправильно, щось ти не так прорахував, щось ти не дорахував, десь ти помилився. І вже відповідь за це все не тільки на тобі лежить, а на твоїх хлопцях, яких я туди відправив.
те, до чого на фронті не можна звикнути.
Найбільш на мене, мабуть, важке це все-таки втрата друзів, не просто навіть людей, а тих людей, з якими ти вже там багато разом провів у війську, провоював з ними. Якщо вони гинуть, то це, звісно, дуже великі такі удари, де дуже важко це нерозуміння часу. Тому що дуже часто на фронті ти не розумієш, наскільки це довго все затягується. То не можеш ти чітко собі, як людина, усвідомити наперед щось, напланувати трошки далі, ніж на один день. О, це трошки важкувато. Понятно, що відсутність зв'язку з рідними, побачити їх вживу.
Випадок, що запам'ятається на все життя.
В 22-му році в Лисичанську були, І те саме, нам треба було десь розташуватися, ми не змогли вийти на позиції на Азот в першу ніч. От, підбили там бронемашину, яка нас вивозила. І ми вимушені залишилися були на ніч в Лисичанську. Та почали шукати, де там можна було розміститися. Нам кажуть, дивіться вон якусь квартиру. А проблема з водою в тому, що води немає в кранах, тільки є колонки. Ці колонки обстрілюються постійно. От, ми <laughs> в шкафу знайшли якийсь одяг. От, вирішили нарядити одного, типу, в якусь чи бабульку, чи в когось, типу, що він, але берці видають. <laughs> О, тобто ми його нарядили, якісь там дали йому відра. От, і, коротше, він вже пішов, типу, не дійшов. І благо, що ті хлопці приїхали, принесли цю воду.
Про поранення.
Був наказ вийти в розвідку, продивитися нові позиції. От, це був вихід там командирів. І під час цього виходу потрапили під FPV. От, і FPV осколками побили. Самотужки вийшли. Нас троє було, якби один неходячий був, ми його перемотали, заховали, потім його евакуювали, і ми самі там дійшли до посадки, змогли там пробратися, дочекалися вже ночі. І вже пізнім вечором по сіряку вискочили на евакуаційній машині. Я вже лікування пройшов, зараз проходжу ВЛК і повертаюся назад.
Як рідним правильно поводитися з військовим, який повернувся з фронту?
Треба розуміти, що людина, як би вона там не кохала свою сім'ю та дітей, вона відвикла від них. Вона звикла до всіх інших умов. Тому є треба час, щоб він трошки стабілізувався, щоб він заспокоївся, тому що людина, яка повертається з фронту, вона завжди напружена. Навіть в колі сім'ї вона не може нормально розслабитися. Тому не треба вимагати від нього чогось такого, що він робив абсолютно без проблем там перед війною.
Найбільше у відпустці я люблю.
Проводити час з сім'єю. Тобто, тому що так само, як ти, наприклад, там вранці, хто там раніше встає, там готує для всіх сніданок, так само робити сніданок, наприклад, вдома для сім'ї, тому що там діти встане, дружина встане, щось смачненьке їм приготувати, десь погуляти з ними, щось поробити, якби, ну, якісь такі, типу, речі, яких немає на службі. От, щось таке дитяче, послухати якісь там розповіді дітей там про школу, про щось таке.
Про роль волонтерів на війні.
Якби б не було волонтерів, то було б <laughs> дуже погано. Дуже було б складно, маючи можливість набагато більше знайти тут на місці, домовитися по місцю, якось процес якийсь там виробництва налагодити, і потім це передати, привезти, там щось привезти самі, тому що волонтери ж не тільки відсилають, вони ж самі часто і привозять. Є запроси, які ти фізично там, знаходячись, не можеш виконати. Тобто це я навіть, чесно кажучи, не уявляю собі сучасну нашу армію без волонтерів.
Про героїзм на війні.
Усяка людина, яка пішла захищати свою батьківщину, Вона вже герой є, тільки тому, що вона пішла захищати. Героїзму на війні дуже багато. Тобто те, що роблять хлопці постійно, це є героїзм, тобто це завжди ризикувати своїм життям, не боятися виходити, якби вичікувати, тому що тим більше це піхота, якби ти так чи інакше, ти на землі ось тут. Та піхота стоїть попереду всіх них, і піхота закриває як кріпосна стіна, тобто тримає. Всі ці посадки, всі ці урвища, там сидить піхота. Саме герой в плані як Герой України, як звання Герой України. Тобто це людина повинна зробити щось таке, що виходить навіть за рамки того, що робить звичайний військовий. Але я вважаю, що звання Героя України – це людина, яка повинна бути, тобто, героєм героїв.